Боли в сердце не бывает?
Иногда, иногда, иногда бывает, если перенервничаешь.
Сердцебиение, перебоев? Мгм.
Те, на що раніше киянка Олеся не звертала уваги, занепокоїло кардіолога. Пацієнтам за двадцять лікарі радять бодай раз на п'ять років вимірювати рівень холестерину в крові.
Холестерин – это жироподобное вещество, которое образуется в печени. И, в принципе, в небольших количествах он нужен нашему организму. Атеросклероз – это и есть развитие отложения холестерина в стенках сосудов. Формируется тромб и полностью перекрывается просвет сосуда.
Підвищена маса тіла, паління, нераціональне харчування, серцево-судинні хвороби у рідних – усе це фактори ризику. Декілька з них стосуються й Олесі. Дізнавшись про це, дівчина гайде здавати кров.
Для меня это был анализ, который сдается, ну, там, женщинами и мужчинами за пятьдесят. Но то, что его нужно сдавать там, в возрасте двадцати шести — двадцати семи лет, то есть абсолютно не приходило никогда в голову.
Хотілося б, звичайно, щоб і молодь теж до нас приходила частіше з приводу навіть тої профілактики.
Атеросклероз помолодшав, б'ють на сполох лікарі. Кожен третій українець має підвищений рівень холестерину, свідчить статистика. Утім, про свою проблему знає лише один із десяти.
Проблема, можно сказать, омолодилась. Очень много появляется молодых людей, которые в возрасте восемнадцати, девятнадцати, двадцати, двадцати пяти лет переносят инфаркт миокарда или переносят инсульт. Это все проявления, отдельные проявления, локальные атеросклероза.
Захворювання це хронічне, та за вчасної діагностики і лікування атеросклероз може навіть не позначитися на якості життя, зауважують лікарі. І радять українцям організм навантажувати не їжею, а фізичними вправами. Людмила Голоднік та Олексій Тищенко, П'ятий канал.